Захоплення та мрія дитинства перетворилися на справу всього життя. Ще змалечку, спостерігаючи за дідусем, Максим полюбив баню та все, що з нею пов'язане, і вирішив, що у майбутньому створить свій простір для відпочинку. Вже згодом чоловік почав здобувати досвід, аби його лазня була не тільки місцем релаксу, а й чудовим способом оздоровлення.
Баня була у батьків, у дідуся з бабусею, але вона мені не подобалась і хотілося зробити таку, яку я бажаю, таку з липи, щоб була красива, дерев'яна і корисна для здоров'я. Тоді ще не було е, прям таких особливих курсів для цього. Багато їздив, багато досвіду набув в різних банях України.
Відпочинок у бані – це модно чи все ж таки корисно? Відвідування лазні вважається однією з найбільш корисних і приємних водних процедур. Здавна відомо, що лазня випаровує багато недуг, а саме ревматизм, радикуліт, проблеми з нирками, органами дихання, серцево-судинною системою та інше. Попри те, що банні процедури – це такий лікувальний процес, багато людей вважають, що релаксу не завадить і алкоголь.
Алкоголь в бані взагалі неприпустимий, оскільки баня як ліки, а ліки ми ніколи не запиваємо алкоголем, то не потрібно і з банею такого робити. Люди, я бачу, хочуть мати оздоровчу баню, і люди дуже цінують, що в цій бані заборонено алкоголь.
Чан з гарячою водою, лазня, купіль та чайний будинок для відпочинку. Все це знаходиться у комплексі «Сосновий мед». Але який варіант для оздоровлення краще обрати?
Краще обирати для оздоровлення в комплексі, оскільки в бані одні режими, а в чані інші. В бані ми прогріваємо з повністю парою, а в чані ми маємо свіже повітря для голови, голова знаходиться на свіжому повітрі, а тіло знаходиться в сорокаградусній воді, і це дуже гарно впливає на організм. І ще гарно чергувати це з купеллю, з холодною, з крижаною.
А ще баня – це чудовий спосіб, аби загартувати своє тіло.
Оскільки так, ми чергуємо холодне-гаряче, навіть якщо ви не пірнаєте у крижану купель, ви вистигаєте на вулиці або в кімнаті відпочинку і знову на, набуваєте жару банного, це також гарно впливає.
Наразі баня приваблює сучасне покоління від малечі до літніх людей.
Найменшого доводилось парити, мабуть, дитинці півтора року було, а найстаршого десь років шістдесят п'ять сімдесят було чоловікові. Дітям дуже подобається, оскільки режим нашої бані невисокі температури і багато вологи, це дуже подобається дітям. шістдесят градусів у парній і шістдесят відсотків вологи. Тобто це ну, справжня наша українська парна, до якої ми звикли, яка корисна.
У Кременчуці та Кременчуцькому районі безліч різновидів бань – від української лазні до турецького хамаму. Та тільки вам обирати, який вид відпочинку та релаксу до вподоби. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.